Новий острів виріс неподалік узбереж Японії. Народження нової землі в океані вдалося зловити в об'єктив. Анклав діаметром у 200 метрів з'явився на світ із попелу і лави підводного вулкану. Хмари диму із виверження на океанському дні здіймалися на 600 метрів. Відтак новий острів додався до іще близько 6 тисяч японських островів. В уряді країни такому поповненню радіють. Мовляв, збільшення території тільки на краще. Втім, давати ім'я іще не беруться. Існує ймовірність зникнення. Останній раз підводний вулкан в цій області прокидався майже 40 років тому.
В Індонезії на острові Суматра почалося виверження одразу двох вулканів. Із жерла одного з них виривається 8-кілометровий стовп диму та попелу. Через це польоти літаків у цьому районі країни припинено. Витоки лави поки що не спостерігають. Влада Індонезії прийняла рішення про евакуацію декількох тисяч жителів навколишніх сіл. Більше 9 тисячам осіб довелося покинути свої будинки і поселитися в тимчасових притулках. 3 роки тому через виверження одного з цих вулканів на горі Мерапі загинуло 3,5 сотні людей. Скарби з туалету. В індійському аеропорту міста Калькута у клозеті літака прибиральники знайшли 20 кілограмів золота у злитках. Знахідку оцінюють у 1,5 мільйона доларів. Злитки були складені в два мішки. Вага кожного з злитків близько 1 кілограма. Вартість скарба оцінюється більше 1 мільйона доларів. Хто перевозив сумки з дорогоцінними металами з Індії в Таїланд, невідомо. Поліція допитує пасажирів і членів екіпажу. На даний момент митна служба конфіскувала знахідку і веде розслідування. Кому належить золото, наразі невідомо. Усе більше українок їдуть народжувати за кордон. У компаніях, що організовують такі пологи, стверджують, що кількість клієнток за останній рік збільшилася на 15%. Найпопулярніші напрямки серед породіль – США, Канада та Європа. Українок приваблює якість медичного обслуговування та майбутнє громадянство дитини. Водночас жінка, яка народила за кордоном, так само має право на отримання допомоги на дитину в Україні. Платити українки готові багато. У компаніях говорять, що ціна такої поїздки стартує від 15 тисяч доларів. За словами породіль, ціну можна зменшити вдвічі, якщо зайнятися організацією самостійно.
Влада Нью-Йорку заборонила продавати сигарети людям до 21 року. Раніше тютюнові вироби могли придбати особи не молодше 18 років. Закон підписав мер Майкл Блумберг, який вже на початку нового року покине пост. Заборону наклали не лише на тютюнові вироби, але й електронні сигарети. А мінімальна ціна на пачку сигарет складе 10,5 доларів. Щоправда, документ набуде чинності через півроку. Раніше мер запропонував заборонити куріння у всіх громадських місцях, до яких входили парки, пляжі, ресторани. Зараз сигарети дозволено продавати 18-річним. Влада турбується про здоров'я молоді і сподівається, що нові правила вдвічі знизять кількість курців у віці від 18 до 20. Крім того, податки на сигарети в Нью-Йорку є найвищими в США. НАСА запустила на Марс нову місію. До червоної планети з космодрому у Флориді стартував супутник Мавен. Назва дослівно розшифровується з англійської як «еволюція атмосфери і летких речовин». Саме їх і досліджуватиме супутник, коли долетить до орбіти земної сусідки через 10 місяців. За допомогою Мавер науковці з НАСА спробують з'ясувати, як змінювався клімат на червоній планеті впродовж мільйонів років, і розгадати чи не найбільшу марсіанську таємницю, куди із поверхні планети поділася вода. Проект обійшовся НАСА у 670 мільйонів доларів. Право сконструювати марсіанський зонд отримала лабораторія фізики атмосфери і космосу в університеті Колорадо. Колекціонери раритетних автівок в очікуванні. У Нью-Йорку готуються виставити на торги розкішний кадилак, який належав герцогу Віндзорському Едуарду VIII та його дружині Воліс Сімпсон. Лімузин створили у 41-му році на спецзамовлення. Подружжя користувалося ним впродовж 11 років під час своїх візитів до Нью-Йорка. Автомобіль, який був більш відомий під ім'ям герцогиня, не з'являвся на публіці з 1952 року. Аукціон заплановано на 21 листопада. Організатори планують виручити за нього щонайменше 800 тисяч доларів. У Санкт-Петербурзі відкрився перший приватний музей Фаберже. У Шуваловському палаці виставлено більше 4000 шедеврів ювелірної майстерності Карла Фаберже та його послідовників.
Головна прикраса експозиції – 9 знаменитих пасхальних яєць, які майстер робив на замовлення для російської імператорської сім'ї. 10 років тому олігарх і меценат Віктор Вексельберг викупив їх у сім'ї Форбс за 900 мільйонів доларів. Відтепер яйцями Фаберже зможуть милуватися всі охочі. Кошти, отримані від зборів, планують направити на подальше збільшення колекції. Кінорежисер Бернардо Бертолуччі нарешті побачив свою іменну зірку в Голлівуді. Почесною відзнакою італійського режисера вшанували ще 5 років тому. Тоді оскароносний митець не зміг приїхати через хворобу, а тепер зміг надолужити втрачене. Спеціально для режисера організатори відтворили церемонію відкриття зірки. Бертолуччі по-дитячому радів нагороді та охоче позував фотографам, які фіксували визначну подію. Нові технології дозволять тренерам бачити перспективи гри футболістів. Спеціальні датчики, розміщені на гомілках футболістів, одязі і м'ячі, показують сильні та слабкі сторони кожного гравця за допомогою нових технологій. На основі отриманих даних тренери зможуть створювати максимально ефективний план тренувань. Антени передають дані з датчиків до бази пам'яті. Швидкість, прискорення та контакт із м'ячем обчислюються у реальному часі як для окремих гравців, так і для всієї команди. Всі дані візуалізуються за допомогою інтерфейсу. Таким чином, ця технологія дозволяє тренеру створити на планшеті картину індивідуальної гри кожного футболіста.
Прем'єри автомобільних новинок від компаній Porsche, Subaru і Ford Motor Company відкрили міжнародний автосалон в Лос-Анджелесі 2013. Перші 2 дні експозиція працює тільки для преси. У експозиції беруть участь виробники більш ніж з 50 країн світу. У рамках салону представлені машини, які найближчим часом надійдуть у продаж, а також концептуальні проекти. Придбати нові моделі на європейському ринку можна буде навесні 2014 року. З молотка піде легендарна електрогітара Боба Ділана. Із цим інструментом музикант виступав на Ньюпортському фолк-фестивалі у 65-му році. Це був пік кар'єри артиста. У Ньюпорті Ділан дав революційно нове звучання старій електрогітарі. Вважають, що тоді він змінив історію поп-музики. Разом із цим інструментом на аукціоні виставлять іще 5 лотів. Серед них тексти раніше невідомих пісень, які Ділан написав у 60-х. Торги відбудуться через 2 тижні у Нью-Йорку. Аукціонний дім Крістіс хоче виручити за гітару близько півмільйона доларів.